Іване, чуєш? Дообідуй, о, та подивишся до мого вела. Бо сьогодні щось отказали тирмоза. А ще розігналася тут з горки, о, та чуть не врізалась в деревину з розгону. А в бересток отой, що коло Любка. Він же ж там росте пошти на дорозі. Ага, скільки раз казала, що його треба спилять к лихій годині, бо колись наробить біди. Мене ж ніхто не слуха. М, Дуже й смішно, Іване. Знаєш, що я єлі викрутила отого руля, аби ще трохи. О, то могла б і ноги попереламувати, і голову розбити, і все на світі. Даже не подумать про це. А тобі весело. Що воно за людина отака безчувственна? В общем, подивишся, що там з тими тормозами. О. І колесо туге щось почало спускати переднє. Ну, навряд ли, щоб пробите. О, бо якби пробите, то воно б зразу спускало. А це я його з утра накачаю. О, це вже пару днів таке замітила. З утра накачаю, і воно держиться пошти аж до вечора. Так, потроху спуска. О. Видно, камера вже не годиться. Якщо глянеш і до колеса теж, а якщо то камера, то в суботу тоді на базарі купимо і камеру заразом.